Вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Е, У нас в продажу з'являється дуже ексклюзивний автомобіль. Це Tesla Model три дві тисячі двадцять першого року випуску. Це вже рестайлінг з максимальною батареєю, з запасом ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Е, Та, ось як бачите, вона Dual Motor. Е, Автомобіль до нас приїхав зі Штатів е, з мінімальними пошкодженнями по передньому лівому крилу. В принципі, е, крило було замінено, і автомобіль далі поїхав. По салону у нас ось в такому вигляді у нас карти дверей, пробіг на автомобілі лише сорок чотири тисячі кілометрів. Тому все виглядає як нове. Маємо панорамний дах, також сидушки в дуже класному стані, повне регулювання сидінь, як спинки. Ось так у нас виглядає кермо. Маємо типовий для Tesla монітор. О, тут ми можемо бачити заряд батареї. Також можемо відчиняти, е, багажник передній та задній з цього ж самого екрану, регулювати клімат-контроль. Ну, тобто все, що, е, можна робити в автомобілі, це все зв'язано з цим планшетом. Також є повна навігація, і автомобіль вже прошитий на нашу мову. Е, так, у нас тут знаходиться селектор переключення передач. Тут ми маємо ось такий речовий бокс, підстаканники та підлокітник. Давайте перейдемо на задній ряд сидінь. Тут у нас все також в бездоганному стані. Автомобіль дійсно виглядає дуже класно. Багажне відділення автомобіля. Звичайно, все у нас на електроприводах. Також, е, машинкою можна керувати, е, з телефону. Є спеціальний, е, додаток, і, е, ви зможете відчиняти капот, е, багажник, двері, е, слідкувати за станом авто. Це все буде показуватися вам, е, в додатку на телефоні. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик. Е, ми знаходимося на вулиці Героїв Крут, дев'ятнадцять. Зможемо оглянути, перевірити автомобіль, е, зробити тест-драйв. Тому будемо на вас чекати.